Справжньою зіркою соцмереж минулого року став пес Патрон породи Джек Рассел Тер'єр, який служить у Де Ес Ен Ес. Разом із своїм господарем він шукає міни й інші вибухонебезпечні предмети.
Музиканти присвячують йому пісні, а українські бренди випускають світшоти з його зображенням. А тепер на платформі Megogo та YouTube можна подивитися серіал «Пес Патрон», мета якого – покращити обізнаність дітей та дорослих у питаннях мінної небезпеки.
Про новий вітчизняний мультсеріал, який має всі шанси стати легендарним, поговоримо зараз з режисеркою Анастасією Фалілеєвою. Ну, я пішов зустрічати гостя.
Давай.
Доброго ранку!
Привіт.
Будь ласка, проходьте.
Доброго ранку, раді вас бачити. Ласкаво просимо.
Крісло для гостей.
Дякую.
Отже, пропоную почати з самого початку. Коли та як і в яку світлу голову прийшла ідея зробити з Патрона мультгероя?
Це дуже дивна історія насправді, тому що ем, команда Патрона ніде не афішувала, що вони хочуть мультфільм. Вони шукали виконавця, але так, не, не дуже активно.
Угу.
І потім е, в якийсь день вони запостили в інстаграмі, що хтось зробив е, такий три де-відосик, який не дуже відповідає філософії Патрона. Там Патрон бігав по мінам, це якось не дуже. І я їм написала, що я їм можу допомогти, тому що я режисерка анімації, знаю багато спеціалістів, кажу, давайте ми видалимо це і знайдемо того, хто це зробив. І якось ми почали шукати, і вони мені обмовились, що вони хочуть мультфільм. А я як нескромна персона кажу, така, давайте я вам зроблю, у мене студія є, да.
Є людина.
І вони такі, а давай. І ми з ними е, зробили дзвінок, і якось так законектились класно. І з тих пір от ми почали робити мультфільм, я би ніколи не могла подумати, що просто з якогось такого small talk в інстаграмі може вийти щось таке.
Прикольно.
Як пес Патрон сприйняв цю новину, що про нього будуть мультфільми складати?
Ем, я насправді не знаю, бо я ніколи не бачила пса
Є фідбек?
О, серйозно?
Патрона. Так, але може то й на краще, тому що пес Патрон, він все ж таки службова тварина, і я би не хотіла його турбувати. І так в нього стільки завжди є е, людей, які хочуть його помацати, всяке таке.
Я вам скажу, що я мала честь спілкуватися з ним особисто, і він так сумирно спав під час спілкування. Тобто він розумів, що тут зараз немає ніяких проблем, і я можу дозволити собі відпочити. Так що він знає.
Це його фішка – засинати на важливих подіях, на всяких ефірах.
<laughs> Та. Це є в мультфільмі, та, я так розумію?
Е, так.
А, <laughs> спойлерим
О!
<laughs>
трошечки. Хто писав сценарій?
Сценарій писала Саша Рубан, це відома українська сценаристка мультфільмів. І я дуже рада, що вдалося її вихопити на цей проект.
А, а у мультсеріалі там зображені події е, ну, із реального життя пса Патрона?
Там зображені, як взагалі будується серіал, що Патрон приходить додому, а там на нього читає, чекає кіт Том. Кіт Том – реальний персонаж, в них реально є, окрім пса, ще й кіт. І Патрон, він же військовий, він не може розказувати все, як є, тому він трошки прибріхує і трошки прикрашає все, що з ним ставалося. Я не скажу, що це прям документальні штуки з його життя, але ми в кінці кожної серії на пару секунд показуємо ці небезпечні, як ми їх називаємо, бубухо-небезпечні предмети, щоб все ж таки діти знали, як це виглядає, але щоб їх не травмувати.
Угу.
Тобто весь мультфільм у нас там всякі магічні кристали, всякі штуки, а в кінці можна побачити або ракету, або цей славнозвісний ліпісток, який маленький, привабливий і всяке таке, розтяжки, все це можна побачити, але дуже акуратно, щоб потім ні в кого не виникло бажання знайти той самий предмет, щоб всі хотіли знайти лише бубухів <laughs> і магічні кристали.
Ну так, зараз мультфільми дійсно несуть дуже важливу таку місію, і діти зараз інші мультфільми дивляться, і вони хочуть знати набагато більше, ніж вони начебто мали би знати на свій вік. Взагалі, от до озвучки мультфільму, я знаю, що ви е, залучили українських зірок. Е, чи можете розказати, кого саме е, і кому, кого з персонажів ви довірили?
А, так, в нас є різні зірки, є і Даша Астаф'єва, і Надя Дорофєєва, і Ірма Вітовська буде у наступній серії, я дуже цього чекаю. А, дуже багато всіх, і вже навіть черга вишикувалась просто на те, щоб озвучити. Якщо раніше ми запрошували, тепер самі пишуть і кажуть, боже, ми хочемо якусь роль. Це дуже приємно.
А хто пса Патрона робить?
Прикольно.
А, пса Патрона Михайло Карпань. Він не такий відомий серед саме акторів озвучування, але це навпаки класно, що його голос не такий впізнаваний, і це буде от саме Патрон. А Тома озвучує Гаврилов.
Угу. Зрозуміло, цікавенько.
Е, наскільки...
Ми теж стаємо в чергу, та, на, на озвучку, на дубляж. Якщо що, ми бронюємо місця от просто зараз, в
Бронюйте місця. <laughs>
сто сорок третій.
ефірі «Ранку вдома». <laughs>
Е, наскільки я розумію, з того, що я почув, е, є певний меседж, котрий закладали в мультфільм. Це не тільки розвага, а ще й такий повчальний, так?
Так, я думаю, це головний меседж. Тому що навіть там в нас в Ютубі хоч мало поганих коментарів, але є коментарі, типу, ой, та щось таке, та це просто, щоб діти не чіпали там небезпечні предмети. Але так, це так і є.
Ну, типу, та. <laughs> Думаю, кеп очевидність.
<laughs> Типу, це для дітей. Да, і це саме для того, щоб вони не чіпали небезпечні предмети. Тому що скільки є історій, коли діти знаходять це, і ну, це надзвичайно сумно.
Так, так, так.
Тому так, головна наша мета – це розповісти, що не підходь, не чіпай, сто один набирай.
Супер.
Ну і знає наших героїв, навіть, навіть серед е, тварин.
Так.
Е,
І так само відволікти дітей від війни, показати, що це може бути не тільки Так, це страшна трагедія, але ми хочемо трошки вберегти дітей від цього, щоб вони це запам'ятали, можливо, якось через мультик, як якось м'якше, і потім вже в дорослому віці зрозуміли, що відбувалось насправді.
Так, це правда. На який вік взагалі е, глядачів розрахований цей мультфільм, мультсеріал?
Е, я гадаю, що десь чотири-сім років. Тобто це для наймолодших.
Угу.
Чотирьох до семи.
Так.
Ага.
І на, для дорослих теж, я думаю, з задоволенням.
Е, так, для дорослих, для тих, хто любить Патрона, але основна аудиторія – це прям підростаюче покоління, е, у яких ми хочемо виховати так ненав'язливо виховати любов до українських мультфільмів, до української культури, до всього.
<laughs>
Там багато пасхалочок, таких як, наприклад, е, маленький спойлер, у другій серії буде е, дуже ненав'язливе небо в формі карти України. Хто знайде, пишіть в коментарях. <laughs> Або, наприклад, е, Патрон їде в машині на завдання, а в нього там блакитне небо і жовте поле. Тобто такі дуже прості штучки, і діти їх реально зчитують. Я показувала доньці мого друга і кажу, що ти тут бачиш? А вона така каже, це наш континент. <laughs> Я кажу, да, правильно.
О!
<laughs> Ну, бо вона, можливо, не знає, там країна чи ще щось, бо вона дуже маленька. Я кажу, да, правильно, це наш континент.
Е, дуже нагальне питання. Як зараз працюється вашій команді? Бо є блекаути, є відключення електроенергії, є обстріли, є евакуація. Як ви працюєте зараз?
В нашій команді працюється весело, але складно. Е, нещодавно ми зіткнулися з такою штукою, що у нашого аніматора, який збирає всі серії, е, який, типу, один з ключових е, гравців, в нього почали виключати світло.
Мгм.
Раніше не виключали, а зараз все, і він працює на комп'ютері, і він не може навіть собі якийсь EcoFlow купити, тому що він просто не буде тягнути цю машину. А інша частина команди працює на айпедах, тому що це взагалі не стандарт в індустрії. В індустрії стандарт там комп'ютерні програми типу ті ві Paint, там і всяке таке, але в наш час ми не можемо дозволити собі розкіш прямо сидіти тільки за комп'ютерами. І ми будуємо новий стандарт індустрії працювати на айпедах в Procreate, і це дуже класно, дуже мобільно. Під час того, як немає світла, ти собі зарядив айпедик, поставив його на повербанк, якщо він не заряджений, і ти можеш працювати, і ти можеш обмінюватись файлами, і прям супер круто. Тому ми лавіруємо між цим всім. Через це серії виходять не так часто, як хотілося б, але я дуже пишаюся тим, що навіть під час війни люди знаходять сили на те, щоб робити мультфільми. Це надзвичайно важливо для мене.
Ну, так.
А, не так часто, як хотілося б, а як часто виходитимуть нові серії?
Ем, я зараз не знаю, чи можна це казати, <laughs> але я можу сказати так. Окрім основних серій, в нас ще будуть спешали.
Угу.
Коротесенькі спешали, і вони будуть виходити часто. Наступна серія очікується М, Приблизно, у, ну, тобто не приблизно, а вона буде точно в наступному місяці. І вона буде точно не більше, ніж за місяць від виходу першої серії. Я можу сказати так.
Ммм.
Ох, закрутила аж.
Супер! <laughs> Все ясно, питань нема. Добре, а, так, нагадайте, будь ласка, де можна подивитися YouTube та Megogo, так?
Так, можна подивитись на Ютубі та на Мегого.
Супер. А, дуже дякуємо вам за те, що прийшли до нас. Дякуємо за вашу творчість.
Дякую.
А, бажаємо успіхів і чекаємо нових серій.
Дякую. О, дуже дякую.
Ну і, звичайно ж, бажаємо е, глядацького визнання, бо діти – це найвибагливіший і найчесніший глядач, тому ви, ви робите велику справу.
Дуже дякую. До речі, один хлопчик зняв ем, огляд на першу серію, і йому навіть, я йому відписала в Ютубі, Пес Патрон йому відписав в Ютубі.
О, блогер такий.
Це так, ем, це так було зворушливо дивитись на це. І він такий смішний. Я йому написала, типу, роби огляди на кожну серію.
Клас.
Це прям класно.
Це може стати такою фішкою.
Так, і ще хотіла похизуватися. Е, в нас вже мільйон переглядів на Ютуб.
Круто, браво,
Це
Воу,
браво.
так.
це круто.
Не зупиняйтеся, продовжуйте в тому ж дусі і радуйте наших маленьких глядачів, тому що у дітей має бути дитинство.
Так. Дуже дякую. Дякую, що запросили.
Дякую.